Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 414-та доба протистояння ворогу. Учора від військових ЗСУ у день свого народження співачка Тоня Матвієнко у подарунок отримала військову форму. На кадрах, які вона опублікувала в інстаграмі, захисник ніжно цілує її у щічку, легенько обіймає і дарує квіти й форму. Інші ж кадри, які ось з'явилися в мережі, обурили українців. Волонтер Максим Левченко у своєму тікток-акаунті показав, як сьогодні виглядає місце, де спочиває хореограф Григорій Чапкіс. Хоча з моменту його смерті пройшло майже 2 роки, пам'ятник на місці поховання Чапкіса досі не встановили. Видно також, що на могилу до Чапкіса ніхто не навідується, оскільки там не прибрано і лежать засохлі квіти.
Наразі дуже гірко, дуже прикро дивитись на могилу Григорія Миколайовича Чапкіса. Власне, вже пройшло 2 роки, але чомусь його дружина, яку він при наших особистих розмовах називав діамантиком, і його син з Америки, щось не додумалися ще поки що не то, щоб поставити пам'ятник, хоча б її облагородити. Ну, хреста тут немає, тому що, наскільки я знаю, Григорій Миколайович був євреєм за віросповіданням, але... Ех, от ваша легенда дитинства поки що спочиває в такому стані. Той ваш улюблений суддя танців з зірками, якого так любив Зеленський, якого так любила держава, і поки що наразі так.
В українському шоу-бізі побільшало ще на один публічний скандал. Співак Велбой розірвав ділові відносини з лейблом Papa Music, який займався його кар'єрою 2 роки. Музичні продюсери збираються подавати до суду на 22-річного виконавця, бо вклали у проєкт Велбой кругленьку суму.
Всім привіт! Мене звати Євген Тріплов, і якщо я роблю звернення, значить знову щось трапилось. Так, я тільки що прочитав пост Антона Велбоя, в якому він пише, що він покидає Papa Music і буде далі працювати з Мартою Останковою. Ну що ж, подивимося, хто з ким буде працювати. Наразі ситуація така. Марту Останкову було звільнено з проєкту ще рік тому. Багато тому було причин. Від алкоголізму до фінансових махінацій.
От. Людина, вона пімстива, скажімо так, накрутила Антону, його мамі, що типа, я не знаю, що вона накрутила, але вона вважає так, що типа люди вклали в Антона там більше 200 тисяч доларів, працювали з ним 2 роки, зробили всі його хіти, його зробили як артиста. І тепер, коли типа можна і треба, ну, повертати, скажімо так, інвестиції, працювати, це вже великий артист. Марта каже: "Антон, давай ми не будемо ні з ким ділитися, тільки ти і я".
Учора нову відеороботу на пісню «Колискова війни» презентувала Наталка Карпа. Ідея полягає в тому, щоб через силу української жінки, яка відображається у її погляді, поставі, дії, передати енергію своєрідну мантру, якою робиш умовний захист свого будинку та найрідніших людей, ділиться режисер відеокліпу Назар Голов'як.
Сниться тиша хмарам чорним, і руїни марять дому, тим, в якому вся родина. На добраніч, Україно, темно в кожному віконці, ніч недовга, зійде сонце, буде ранок неодмінно. На добраніч, Україно, на добраніч, Україно.
Новинкою поділився і Сергій Бабкін. Учора він порадував шанувальників акустичною версією свого треку «Непробивна».
Жовто-блакитне світло, аби я мав могутню силу, як Прометей. Зібрав долоні вогонь, кинув якомога далі за двір. Всіх занадто дорослих перетворив на дітей. І на землі запанувала віра, любов та мир.
Непробивною вірою вірте у Збройні Сили України. А великодні дзвони, духмяна паска, писанки цього року хай принесуть у вашу оселю мир, злагоду та світлу радість.
Це ТІМ. ТІМ Каст.